Вітаю! Сьогодні ми розпочинаємо нову тему тижня, яка називається «Пізнай себе». Зараз я пропоную вам взяти люстерко і подивитися в нього дуже-дуже уважно. Коли ми себе розглянули в дзеркалі, ми побачили, що в нас є носик, ротик, очі, вушка, волосся, взагалі голова. Зараз на занятті з аплікації я пропоную зробити ось таке обличчя. Для нашої роботи нам сьогодні знадобиться клейоночка, серветочка, клей, олівчик, ножиці, чорний маркер або фломастер, картон коричневого кольору, жовтий двосторонній папір, білий папір і коричневий. Починаємо з того, що робимо голову. Беремо наш листочок і загинаємо невеликий шматочок з одного боку і з іншого. Це буде наша голова. Зараз робимо носик. Відрізаємо довгу смужку, складаємо її навпіл, ось так, і приклеюємо. Вибираємо центр нашого листочку, приклеїмо так носик. Далі переходимо до очей. Складаємо листочок навпіл. Наш маркер. Можемо намалювати з вами ротика. Переходимо до того, що ми приклеюємо нашу голову. Беремо, перевертаємо листочок, змащуємо наші смужки клеєм з одного і з іншого боку. І приклеюємо до нашого листочка. Але приклеїмо так, щоб у нас вийшла невелика така дуга з вами. Ми намалюємо вушко, зробимо вушко.
Далі з вами приступаємо до волосся. Беремо ножички і починаємо вирізати ось такі трикутнички. У нас з вами вийшла ось така чупринка. Приміряємо, вона нам підходить. Беремо, загинаємо. І ось цю частинку змащуємо клеєм. Щоб волосечко не лізло в очі, ми з вами давайте трошки його підкрутимо. Беремо олівчик і трішечки отак прокручуємо вверх. Така робота, діти, у нас з вами вийшла. Дякую за увагу і до побачення!